Нещодавно ми надсилали лист, в якому розповідали про те, як додавати треки доставки, які приходять в листах на нашу основну пошту Morephones.ua. Це листи від AliExpress, від GearBest і Colicula. Але не всі листи з трек номерами приходять до нас. Є випадки, коли трек номера треба заходити на сам сайт і діставати звідти. Сьогодні про це розкажу, про два випадки: випадок з AliExpress, як зробити, і випадок з jd.com. Як взагалі визначити, що потрібно знайти трек номер? Для цього ось заходимо в наш файлик у вкладку More і зробимо сортування, щоб були тільки пусті клітинки по стовпчику номер відслідкування. Як ми бачимо, доволі багато телефонів не відправлено. Якщо телефон пройшло більше, перше, якщо пройшло більше 7 днів і немає track номер, значить, треба його перевірити. Перша умова, друга, якщо цей телефон відноситься до GearBest чи Colicula, значить, перевіряти не треба, все одно вони повинні прислати нам лист. Якщо відноситься до AliExpress чи jd.com, тоді треба перевірити. Як це зробити, зараз подивимось на приклад. Тобто перше, що ми зробили, ми відсортували по стовпчику номер відслідкування. Тепер дивимося. Пандавіл – це у нас окремий випадок. Замовлення GearBest і Colicula повинні прийти на пошту. А ось MOB 694 вказаний імейл в аккаунтах, тобто це замовлення з AliExpress. Замовлення було 9 вересня, сьогодні 14, тобто пройшло вже більше 7 днів, а track номера так і немає. Тобто треба перевірити, чи надав продавець нам track номер. Що для цього ми робимо? Для цього треба зайти на сайт AliExpress, нам потрібен аккаунт і пароль. Аккаунт ми знаходимо у стовпчикі аккаунт у вкладці More. Пароль він стандартний, але навіть якщо ми його не пам'ятаємо, його завжди можна подивитися у вкладці Ali. Ми скопіювали аккаунт, пошук вбили його, і ось нам висвітилося логін і пароль. Заходимо на сайт AliExpress. Як завжди, з правої сторони є можливість залогінитися, ввійти.
Вводимо логін, вводимо, копіюємо, вводимо пароль. Далі переходимо в мої закази. Майже завжди замовлення буде знаходитись перше чи друге, тобто з самого верху. Якщо його тут немає, а ми бачили, що це у нас замовлення Meizu M2 Note Grey, то у нас завжди є можливість зі стовпчика ID, Order ID, тобто номер замовлення, ми можемо його скопіювати і завжди ввести в пошук номер заказу, номер замовлення. І ось воно його нам видало. Далі нам треба зайти і подивитися більш детальну інформацію і знайти track номер цього замовлення. Мабуть, я швидко. Ми натискаємо ось на подробні. Біля номера замовлення подробні, і у нас відкривається ось таке вікно з більш детальною інформацією про це замовлення. Трішечки прогортавши вниз, у блоці отслеживания отправления нам дають track номер, який ми копіюємо і вставляємо номер для відслідкування. Ну і стабільно, звісно, додаємо його в посттрекер. Тобто ми бачимо, що телефон йде на Єлену Тимофіївну, на ЄТ, тобто в Запоріжжя, МОБ 689. Заходимо на наш посттрекер, вводимо track, міняємо країну. Ну і тут стабільно МОБ, M2 Note 689. Правильно? Правильно. Ну і додати. Але так як я вже додав цей track номер, не буду натискати цю клавішу. Це ми знайшли, як знайти track номер для AliExpress. В другій частині нашого уроку ми розберемо, як знаходити track номери для відслідкування замовлень, які зроблені з сайту jd.com. Логіка аналогічна для того, як ми це робили для сайтів AliExpress, але відрізняється тільки те, що треба зайти не на сайт AliExpress, а зайти на сайт jd.com. Перше, нам треба зробити фільтрацію по стовпчику номеру відслідкування.
Знайти замовлення, які були зроблені з сайту jd.com. Це в аккаунті доволі легко зрозуміти, тому що буде в назві JD. Ось, наприклад, MOB 710, MOB 718, MOB 722, jd.com, да, mpgmail.jd.com. Ось, і подивитися, коли були зроблені замовлення. Якщо пройшло вже більше 7 днів, то перевірити, де ж наш номер відслідкування. Ось, наприклад, MOB 718 був зроблений з mbgmail.jd.com 5 вересня. Сьогодні 14, тобто пройшло вже більше 7 днів, а точніше 9. Так що давайте перевіримо, де ж наш track номер. Так само для того, щоб залогінитися, нам потрібен логін і пароль. Його ми можемо знайти так само на вкладці Ali. Переходимо сюди, вводимо наш сайт, і ось у нас видає два пошука, два результати пошука, два імейли з двома паролями. Morephones.ua – це наш логін. Заходимо на jd.com. Точніше, було би правильніше зайти на його англійську версію. Воно пишеться en.jd.com. Тому що якщо заходити просто на jd.com, ви бачите, що видає ось таку китайщину. Наш сайт завантажився. Нам треба залогінитись. Також доволі стандартно, що в правому верхньому куті є Sign In, тобто логін. Натискаємо на нього, вводимо наш логін, наша пошта, копіюємо пароль і вводимо пароль. І натискаємо на велику червону кнопку Sign In. Воно завантажується і підвантажує, що ми ввійшли в наш аккаунт. Далі переходимо у наші замовлення My Order. І нам треба знайти замовлення під номером 915 001. Щоб доволі швидко його знайти, в пошук вводимо ось наше замовлення 915 001. Щоб знайти track номер цього замовлення, нам потрібно ось тут з правого кута, з правої частини натиснути на Track the Shipment.
І вспливає таке віконце, де нам дається track ID, трек номер, який ми копіюємо і вставляємо в номер відслідкування. Ось так сьогодні розповів вам про те, як знаходити номера відслідкування на сайтах AliExpress і jd.com, якщо вони не були надіслані на нашу пошту вже більше ніж 7 днів після дати замовлення. Це потрібно перевіряти декілька разів на тиждень, тобто дня через 3. Буде достатньо, щоб просто додавати наші номера відслідкування, відразу додавати їх в наш посттрекер, щоб ми завжди знали, де знаходяться наші замовлення. Дякую за увагу, гарного вечора.